Сьогодні в нас є. Скільки там, Тетяна?
тринадцять чоловік.
Ой, Надія.
тринадцять депутатів.
Так, вважати, вважати сесію відкритою.
Не контроль.
Порядок денний ви всі бачили, він вам всім був розданий, всі, всі ознайомлені з питанням. Одне питання виноситься на позачергову сесію. Е, е, ще хочу вас запитати, як будемо голосувати. Поіменно чи підняттям руки?
Підняттям руки.
Прошу проголосуйте за те, щоб ми голосували шляхом підняття руки. Всі за? Всі за. Наталя Іванівна, будь ласка, перше питання.
Перше питання, ну, або одне питання про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Для того, щоб не виникло заборгованості по заробітній платі працівників Вербського терцентру, нам потрібно виділити їм суму сімдесят вісім тисяч вісімдесят гривень, а саме це на два місяці, вересень-жовтень, щоб не було заборгованості. А друге питання – здійснити перерозподіл коштів по Княгининському ліцею з КЕКВу двадцять два сімдесят п'ять тверде паливо на КЕК двадцять два десять інші матеріали саме на дизельне паливо для автобуса, щоб довозив діток до закладу освіти. В сумі п'ятдесят тисяч.
То це ми не виділяємо, це ми просто перекидаємо.
Це так, перерозподіл коштів.
Перекидаємо.
Так, з одного
З одної кишені моєї в другу.
Так. Тому якщо є питання? Немає. Немає Питань? Прошу проголосувати про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік за ті питання, які Наталя озвучила. Будь ласка, хто за, хто проти, ніхто не проти, рішення прийнято.
І одноголосно.
Всі одноголосно. Всі питання ми
Дякую за роботу.
Все, дякую вам.
розглянули. Дякую вам за те, що ви <laughs> прийшли.
Така хороша сесія.
Да, дуже довга сесія, але ну, дуже важлива, якщо
Так кожен раз.
Важливе питання.
чесно. Оголошую сесію закритою. Дякую.
Ні, ні.